Сідайте, дорогі брати і сестри. Коли ми з вами подивимося на історію вибраного народу, то можемо сказати, що Бог над ними знущається, що Бог приносить в їхнє життя багато випробувань і переслідує цей народ. Сьогодні ми з вами чуємо, як Господь дозволяє Вавилонському царю Навуходоносору взяти Єрусалим, взяти багато полонених. І можна нарікати на Бога і казати: Господи, як так сталося, що Ти святе місто Єрусалим залишив? Чому Ти не порятував це місто? Чому Ти не показав свою славу серед всіх народів? Що Ти захищаєш Єрусалим, що це Твій народ? Але те, що ми чуємо спочатку сьогоднішнього, сьогоднішнього уривку з книги царів, що народ ходить безбожним дорогою, та що його цар ходить безбожною дорогою, відкинув Бога, поклоняється ідолам. Бог для, для нього не має жодного значення. І тому, коли ми будемо намагатися зрозуміти історію цього народу і зрозуміти, чому Бог так вчинив, то повинні розуміти і першим аргументом ставити те, що Господь так чинить, тому що любить. І багато хто бунтується, як Бог любить, яка його любов. Та його любов та, що руйнує. Так нам здається, так ми бачимо Божу любов, що Бог руйнує. Але Бог руйнує не для того, щоб зруйнувати і тішитися на руїнах Єрусалиму, а Бог руйнує для того, щоб відбудувати. І, напевно, перша причина – це є любов. Бо Бог розуміє, що якщо цей народ втратив істинний шлях, якщо перестав слухати Бога, то він йде в нікуди. І тому Бог з любові дає неволю, щоб народ опам'ятався, щоб зрозумів, що треба повернутися до Господа. І так це сталося. Бог так вчинив, що цей народ покаявся і сказав: Господи, це ми згрішили перед Тобою. Ми ходили безбожними шляхами. Помилуй нас грішних.
Це ми своєю любов'ю, дорогі брати і сестри, спроможні наших ближніх завести в глухий, в глухий кут. Коли наш ближній наркоман, то ми ще допомагаємо бути залежним цій людині, фінансово, матеріально, утримуємо цю людину. Кажемо, як ми можемо залишити, як ми цю людину можемо виставити на вулицю. А можливо, це йому допомогло б. Можливо, він врятувався, блукаючи вулицям міста або якогось селища. Може, він зрозумів би, що, що він втратив все. І може, він зміг би розпочати нове життя. Оскільки батьків в такий спосіб, так званою ложною любов'ю, підтримують лінь своїх дітей. Діти, які не працюють, які живуть за рахунок батьків. І батьки так утримують весь час. І потім мама каже, що я не можу вже утримувати сина, якому п'ятдесят років, але весь час йому допомагає. Вона йому не дала можливості, щоб він розвивався. Коли ми чуємо сьогоднішній уривок Євангелія, Ісус Христос дуже чітко нам говорить, які знаємо Господа, нам так здається, що ми Його знаємо, які про Нього маємо, маємо досвід, да, життя з Ним, які про Нього прочитали не одну книгу, які прочитали Євангеліє, які чують Слово Боже. Але Ісус нам показує на загрозу. Можна знати, жити в середовищі людей віруючих, хоча наше середовище не є середовищем людей віруючих, але можна жити і тішити себе думкою, що я, що я знаю Господа, навіть молитися до Нього. Ісус Христос каже навіть більше того, що виганяють бісів в Його ім'я, пророкують, численні чудеса творять. Ісус каже, я ніколи не знав вас. Уявляєте собі? Ти думаєш, що ти знаєш Господа, ти переконаний в цьому, живеш, живеш безбожним життям і кажеш, якось буде, Бог мене прийме, я з ним зустрінуся. А Ісус тобі скаже, я тебе ніколи не знав. Так, ти молився Отче наш, ти звертався до мене, але ти не виконував те, що я тобі говорив. Ти не любив, ти не пробачав, ти не був милосердний, ти не виконав всі гріхи свого життя, ти був рабом гріхів.
Ісус конкретно показує руйнування дому, дому, який стоїть на піску. Коли це настане? Це настане в кінці нашого життя, коли ми зустрінемося з смертю, коли буде зруйноване все, на що ми покладалися, на все, що ми збирали, надіялися, здобували. Цього всього вже не буде. І це буде той момент перевірки кожного з нас, чи ми до Бога зверталися просто в якихось потребах наших, чи ми жили ним. Та це буде видно у кожному з нас. І напевно, що сьогодні кожен з нас має задати собі питання, чи я живу Богом, чи я живу просто словами, да, знанням про Бога. Бог прагне, щоб ми жили. Бог прагне, щоб виконували Його волю. Часом Господь приходить в наше життя, ну сьогодні, можливо, не з, з, з такої дією, як неволя, але приходить з хворобою, з якимось потрясінням, ми втрачаємо, можливо, роботу, впевненість в завтрашньому дні. Він приходить не для того, щоб нас знищити, а любить нас і прагнення нашого навернення. Тільки часом ми кажемо: Боже, Ти нас ненавидиш, Ти нас не любиш. А Господь постійно повторює: я вас люблю. Моя любов безмежна. Просто я хочу, щоб ти навернувся, щоб ти жив, а не втратив вічність, яка важлива в очах Божих, найважливіша. Тому, дорогі брати і сестри, хай Господь нам дасть таку благодать, щоб ми, навернувшись, покаявшись, жили ним, виконували Його волю, а не просто мали на устах Його ім'я. Амінь.